Люди, що інтуїтивно відчули, я одружусь з цією людиною, чим все закінчилось. Коли я вперше побачив свою дружину двадцять з гаком років тому в старших класах, одразу сказав, що одружусь з цією дівчиною. Я так і зробив. Ми одружені вже двадцять років, разом двадцять чотири. У нас троє дітей, іпотека тощо. Жодних серйозних розбіжностей, які б стали на заваді. Для цього потрібно докласти зусиль, спілкуватись і знаходити компроміси. Перше, що я сказав, притримавши їй двері в школі: «Доброго ранку, красуне». На що вона відповіла: «Пішов ти, кретин». Для мене це стало вирішальним моментом. Вона повинна була стати моєю дружиною. Мій батько пішов на баскетбольний матч у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Там він побачив черлідерку, яка здалась йому симпатичною. Тато повернувся до свого товариша і сказав: «Я одружусь з цією дівчиною». У березні цього року виповнюється п'ятдесят чотири роки з дня їхнього весілля. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, навчаючись в старших класах, я кожні вихідні відвідував підлітковий клуб у сусідньому містечку. Одного вечора я був там і, розмовляючи з другом, помітив дуже спокусливу дівчину, яка танцювала під пісню Beastie Boys Pool River. Побачивши її, я сказав своєму товаришу: «Ого, я повинен одружитись з цією дівчиною». Він посміявся наді мною і не безпідставно, бо я був явно їй не рівня. тридцять п'ять років, двоє дорослих дітей і двоє онуків, а ми досі разом. Часом було надзвичайно важко, і в якусь мить все стало настільки погано, що ми обоє вирішили розлучитись, але домовились пожити окремо кілька місяців, перш ніж розповісти про це дітям. За цей час багато чого сталося в житті, і це змусило нас звернутись до психолога. На щастя, цього разу все вдалось, ми досі разом. Ми зустрічались два роки, вирішили, що ще надто юні, щоб одружуватись, зустрічались ще вісім років, одружились, а через двадцять років його заарештували за зберігання дитячого порно. Зараз ми в процесі розлучення. Очевидно, що я б не вийшла за нього заміж, якби знала, що він цікавиться дітьми. Я виглядаю надзвичайно молодо для свого віку, і тепер завжди буду запитувати себе, чи кохав він мене насправді, чи був зі мною лише через гроші і мій юний вигляд. Думаю, мораль цієї історії така: якщо будете користуватись сонцезахисним кремом щодня, ви теж зможете привабити педофіла і вийти за нього заміж. Вона була подругою подруги, яка прийшла до мене на новосілля. Коли я відчинив двері і побачив її, одразу зрозумів, що одружусь з нею. До цього ми ніколи не бачились. Ми зустрічались шість років і одружились. Після п'ятнадцяти років шлюбу розлучились. Він цупить моркву з моєї тарілки в цю мить.
Одного разу я відчув кохання з першого погляду. Це було десятки років тому, але я досі часто думаю про неї. Ніколи не зустрічав іншої жінки, з якою відчував би таку ж природну близькість, як з нею. Здається, ми прогавили наш шанс. Мали бути разом, але життя вирішило інакше, і наші шляхи розійшлись. Я сподіваюся, що вона дуже щаслива. Двічі у мене було таке відчуття. Одружувався, а потім розлучився з обома. Якщо у мене знову з'явиться це передчуття, то буду морозитись. Після того, як я повернувся з нашого першого побачення, друг запитав мене, як воно пройшло. Я намагався вдавати, що все було спокійно. Він помітив, що я зачарований і нічого з цим не можу вдіяти, а я почав заперечувати, та вона не така вже й кльова. І тут тоненький голосок в голові прошепотів: «Обережно, ти ж одружишся з нею колись». Хай там як, але виявилось, що вона і справді набагато крутіша за мене, навіть зараз, через вісімнадцять років після весілля. Я побачила свого чоловіка на концерті, розсміялась з його жарту. Він сердито витріщився на мене, і ми розійшлись. Згодом я пішла на батл гуртів і знову зустріла його. Він був вокалістом. Це відчуття невидимого зв'язку залишилось, але більше я його не бачила. Через кілька тижнів мої друзі розбудили мене, щоб запитати, чи не хочу я потусувати з чуваком, який за збігом обставин жив всього за квартал від мене. Вгадайте, хто це був? Ми одружені вже майже вісім років. Кращого чоловіка годі й бажати. Вона порвала зі мною саме тоді, коли я почав відкладати гроші на обручку. Я придумав досконалу ідею пропозиції. Ми збирались з'їхатись навесні цього року. Просто живу надією, що життя знову зведе нас разом. Я досі граю в гольф з її батьком. Після розлучення він сказав мені, хоч я й вважаю, що це дурне рішення, але як батько я маю підтримати її і бути поруч. Він неймовірний чоловік. Ми потрапили до одного класу вивчення японської мови. Я побачила, як він увійшов в кімнату в перший же день, і голос всередині мене сказав: «Трясця твоїй матері, це ж мій чоловік». Найсмішніше, що він був зовсім не мій типаж. Я була у фазі захоплення брудними гітаристами хіппі, а він був дуже охайно поголений в сорочці поло. Однак я помітила в його очах маленький пустотливий вогник і одразу ж закохалась. Вже до кінця тижня ми почали зустрічатись після того, як він вийшов за мною з класу, щоб зав'язати розмову, поки ми йшли до автобусної зупинки. Це було в дві тисячі сьомому році, і з тих пір ми разом.
У мене виникла негайна реакція на зустріч з ним, наче світло засяяло і ангели заспівали. Він навіть не пам'ятає, як нас познайомили. Це був його перший день на роботі, тож він трохи розгубився, а я була трохи збентежена тим, що зовсім не виділялась на фоні інших. Але ми досі вважаємо той день нашим першим днем, хоча зустрічатись почали лише через місяць. Ми разом вже двадцять один рік, з них вісімнадцять у шлюбі. Перші десять років довелось багато попрацювати. Нам обом треба було подорослішати і змужніти. Не хочу наврочити, але це неймовірно прекрасно. вісімнадцять років тому я побачив її і одразу зрозумів, що я їй не рівня. У ту ж мить, коли наші погляди зустрілись, присягаюсь, я побачив, як ми разом обіймаємось на дивані і сміємось над чимось, що показують по телевізору через двадцять років у майбутньому. Хоча мені був двадцять один рік, вона виглядала на мій вік, але за тиждень їй мало виповнитись тридцять. Вона мала модельну зовнішність, зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Я на п'ять сантиметрів нижчий за неї. Вона досвідчена медсестра, а я виріс у взуттєвій майстерні батька. Все життя вона зустрічалась тільки зі старшими і вищими хлопцями. Ми нерозлучні з моменту знайомства. Цього року нашому шлюбу виповнюється шістнадцять років. Познайомились у вісім років, зненавиділи одне одного, згодом стали найкращими друзями. У підлітковому віці зустрічались з іншими, жодного разу не розглядаючи одне одного як партнерів. Коли мені виповнилось дев'ятнадцять, після невдалих стосунків я звернула увагу на те, який розумний, добрий, привабливий і дивовижний мій друг. Я зрозуміла, що хочу вийти за нього заміж. Через кілька років ми так і зробили. В жовтні минулого року відзначили тридцять років з дня одруження. Він і досі кохання мого життя, мій партнер і моя опора. Я його обожнюю. Він порвав зі мною за місяць до весілля. Тепер я розумію, що він не став би хорошим чоловіком чи партнером, тож я заощадила гроші на неминучому розлученні. Не я, а мої дідусь і бабуся. Це було одразу після Другої світової війни в колишній Югославії. До містечка моєї бабусі приїхала вантажівка з молодими повстанцями. Її подруги побачили красивого хлопця і сказали бабусі, що вона вийде за нього заміж. Вона так і зробила, і саме тому я зараз це пишу. Я, зрештою, набралась сміливості сказати йому, що він для мене значить, а він відповів, що не вміє будувати стосунки, навіть платонічні, бо контакти з людьми викликають у нього дискомфорт. Я досі не знаю, чи то він просто відмовив якомога лагідніше, чи мені варто було продовжувати спроби. Я не збираюсь переходити якісь межі, тому просто залишила все як є. Здається, що і йому, і мені є над чим попрацювати. Пройшов майже рік, а мене досі ніхто інший не цікавить. Потрібно з'ясувати, як це подолати. Він зрадив мене і заразив сифілісом, намагався звинуватити в цьому мене. Я ніколи не зраджувала і здавала аналізи між партнерами, незалежно від того, скільки минуло часу. Потім він потрапив до в'язниці, бо був прихованим алкоголіком, зберігав алкоголь у пляшках для ополіскувачів порожнини рота, якими ніхто інший не міг користуватись з міркувань гігієни, а потім сів п'яним за кермо посеред дня і збив людину. Постраждалий отримав черепно-мозкову травму. Виявляється, що за інтуїцією, за словами мого терапевта, стояло відчуття спорідненості, бо він нагадував мені про рідний дім. Я думала, що це дім, про який я мріяла, але насправді це був дім, який я пережила. Скрізь одні травми. Побачила в коридорі нового хлопця, який переїхав у квартиру наді мною. Спостерігала, як він їхав на роботу, зустрічала його в барі. У своїй квартирі знизу я чула, як голосно він відливає. Мене це навіть здивувало. Врешті-решт він набрався сміливості запросити мене на здибанку, і я погодилась. Я зрозуміла, що він стане моїм чоловіком вже на першому побаченні. Це було схоже на пазл, до якого знайшлася відсутня деталь. Клацнуло і зійшлось. Два роки побачень і дванадцять років шлюбу. І він досі з усіх, кого я знаю, найгучніше відливає. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А що підказувала інтуїція про стосунки вам? Напишіть в коментарях.